Суботній ранок у центрі поводження з тваринами пройшов під звуки радісного гавкотіння. За доброю традицією тут відбувся день відкритих дверей. Криворіжці, небайдужі до долі чотирилапих, знайомилися з роботою закладу та його мешканцями. Нині у центрі проживає понад три з половиною сотні безпритульних тварин.
Більшість тварин – це які приїхали на стерилізацію, але і в нас десь близько ста собачок, які проживають на постійному місці проживання та шукають собі родини. Головна мета – це максимально велику кількість тварин пристроїти, тому що кожна тварина хоче собі родину.
Представники центру прагнуть, щоб у кожного з підопічних був шанс на новий дім, адже кожна тварина прагне мати люблячих господарів. Цього дня особливу увагу гостей привернув молодий стаффордширський тер'єр Санчос. Його історія, як і у більшості тутешніх хвостатих жителів, непроста.
Ми його врятували, нам зателефонували знайомі поліцейські, сказали, що знайшли собаку, вона не вставала, на Зарічному це було. Ми приїхали, так, він трохи агресував, тому що був розгублений, знав, що робити. Але після смаколиків він до нас пішов, у нього була рана, ми його зашивали, у нього було незрозуміло звідки, чи поранили його, чи десь сам поранився. Дуже був лагідний, лащився, сам в автівку заліз, знайшли йому перетримку, зашили його, повезли. Потім нам допоміг міський центр прилаштувати його. Ми були і в ветклініках, і так взагалі агресії не було ніякої. Дуже гарний пес, шукає свою родину, бажано на приватний будинок, буде охоронцем, взагалі дуже найкраща собака.
Не менш зворушлива історія Бусінки. Маленьку собачку господарі залишили на призволяще. У центрі її підлікували, і тепер тендітна красуня теж чекає на тих, хто подарує їй любов і дім. Вперше завітала до центру й Ірина. Каже, давно планувала прийти сюди, але все не знаходила часу. І ось нарешті здійснила цей намір.
Дізналася в телеграм-каналі. Дуже багато разів вже намагалися потрапити, але не знаходили час. Зараз дуже радімо, що перший раз все ж таки вибралися.
А от молодий став Буля вже вдруге пережив зраду людей. Його покинули, і тепер пес дуже сумує. Працівники впевнені, він стане чудовим другом для тих, хто прийме його як єдиним улюбленцем у родині.
Господарі, мабуть, уїхали, полишили його, він їм не потрібен. І собака почала тоскувати. Він був гарний, він був масивний, він був такий активний, все. Зараз він дуже сумує. Хоча собака, собака оця любить бавитися, собака любить цілуватися, обніматися. Ця собака в родину буде гарним, але одним. Одним животним, якого будуть любити, шанувати, цінувати.
День відкритих дверей був сповнений теплих емоцій і радісних моментів, адже троє хвостатих підопічних уже знайшли тут свої нові родини. Дар'я Юзькова, Денис Захаров. Цей день.